Ви слухаєте українську програму з Ватикану. п'ятнадцятого липня церква візантійської традиції вшановує пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира, який став просвітителем і провідником у християнському перетворенні Русі України. Пропонуємо вам, дорогі радіослухачі, послухати програму, присвячену його постаті, щоб насамперед подякувати Богові за дар християнської віри та благодать належати Христові. Святий Володимир – син князя Святослава Ігоровича та онук святої рівноапостольної княгині Ольги. Виховував Володимира брат його матері, язичник Добриня. У ранньому віці князь Володимир почав правити Новгородом. Приблизно в дев'ятсот вісімдесятому році у розпал війни між братами Володимир пішов на Київ, в якому княжив його старший брат Ярополк. Перемігши брата, Володимир заволодів Києвом. У дев'ятсот вісімдесят першому році він здобув велику перемогу над польським князем Мешком Першим і повернув захоплені ним західно-руські пограничні міста Белз, Перемишль, Волинь, Холм та Червень. Він переміг в'ятичів, воював з печенігами, поширив межі своєї держави від Балтійського моря на півночі до ріки Буг на півдні. У нього було п'ять дружин і багато наложниць. На Київських горах Володимир встановив ідолів, яким почали приносити людські жертви. Тоді загинули за Ісуса Христа варяги Теодор та Іван. Обставини їх смерті спричинили на Володимира сильне враження, і він почав сумніватися в правдивості поганської віри. На запрошення князя в Київ приходили проповідники з різних країн, посли від болгар-мусульман, що жили за Волгою, німці, латиняни, юдеї та греки. Князь розпитував про їхню віру, і кожен пропонував йому свою віру. Але найбільше враження справив на нього грецький проповідник, який виклав князю Володимиру історію створення світу і гріхопадіння, боговтілення і відкуплення, а на закінчення своєї бесіди показав йому картину страшного суду. Уражений цим зображенням, Володимир зітхнув: благо тим, що стоять праворуч, і горе тим, що ліворуч. Якщо хочеш стояти з праведниками, то хрестися, відповів йому філософ. Володимир подумав і відповів: почекаю ще трохи. Відпустивши грецького посла з дарунками, князь Володимир зібрав своїх старшин і бояр на раду. Було вирішено послати послів і випробувати кожну віру на місці. Вибрали десять мужів, добрих і освічених, і послали їх до мусульман, латинян і греків. Найсильніше враження на послів справило богослужіння греків в Константинопольському храмі на честь Софії Премудрості Божої. А саме краса храму, спів придворних співців і урочистість служби зачепили їх до глибини душі. І не знаємо, на небі ми були чи на землі, бо на землі не можна бачити такої краси, розповіли посли, Після повернення до Києва, а бояри відразу йому зауважили, якби грецька віра не була кращою за інші віри, то не прийняла б її твоя бабуся Ольга, наймудріша з людей. Володимир вирішив охреститися, але не хотів підпорядкувати Русь грекам. Тому незабаром після повернення послів Володимир, зібравши чисельне військо, вирушив на південь та захопив Херсонес. Звідси він послав послів у Царгород до імператорів Василія та Костянтина з вимогою руки їх сестри царівни Анни. У разі відмови він погрожував завоювати столицю Візантії Царгород. Імператори погодились видати свою сестру за Володимира, але за умови, що той прийме християнську віру. Тоді Володимир оголосив, що бажає прийняти християнство. Але перш ніж наречена прибула в Херсонес, Володимир раптово осліп. В такому стані, подібно до апостола Павла, він пізнав свою духовну неміч і приготувався до великого таїнства відродження. Царівна, що прибула в Херсонес, порадила йому якнайшвидше прийняти хрещення, щоб отримати зцілення. Володимир охрестився і був названий Василієм. При виході з купелі він прозрів душевними й тілесними очима і з великою радістю вигукнув: «Тепер я пізнав правдивого Бога». Після свого хрещення та одруження із царівною Анною князь Володимир повернувся до Києва в супроводі корсунських і грецьких священиків. Він відпустив усіх своїх чисельних жінок та наложниць, охрестив дванадцятьох синів, знищив ідолів, а найважливішого з них, Перуна, звелів кинути у Дніпро. Після повалення ідолів народові було сповіщувано євангельську проповідь. Багато бояр і дружинників, наслідуючи князя, прийняли хрещення. Християнські священики збирали народ і наставляли його у святій вірі. Врешті святий Володимир оголосив у Києві, щоб всі мешканці, багаті і вбогі, з'явилися на ріку для прийняття хрещення. першого серпня дев'ятсот вісімдесят восьмого року, освятивши молитвою води Дніпра, грецьке духовенство, очолюване першим митрополитом Київським святителем Михаїлом, охрестило велику кількість киян, що зібралися на березі річки, яка стала духовною купіллю нашого народу. Дорослі тримали на руках дітей, священики на березі читали молитви, а святий Володимир в захопленні молився Богові і доручав йому себе та свій народ. Так почалося хрещення Київської Русі. Кияни поспішали сповнити волю князя, міркуючи так: якби нова віра не була кращою, то князь і бояри її б не прийняли. Святий рівноапостольний князь Володимир сприяв поширенню християнства по всій Русі. Після Києва і його околиць свята віра була прийнята в Новгороді. Перший київський митрополит Михаїл в дев'ятсот дев'яностому році прибув сюди з шістьма єпископами в супроводі Добрині, дядька святого Володимира.
Діти святого Володимира, яким він роздав частки, піклувалися про поширення і утвердження християнства в підвладних їм областях. Так, у десятому сторіччі, крім Києва, Новгорода, Ростова і Суздаля, свята віра була прийнята у багатьох інших місцях. У дев'ятсот дев'яносто другому році святий князь відвідав Волинь, де навернув у християнство місцевих мешканців. У літописі ця подорож описується так. У дев'ятсот дев'яносто другому році Володимир ходив до Дністра з двома єпископами. Багатьох людей повчав, хрестив і збудував в землі Червенське місто в своє ім'я Володимир. І церкву Пресвятої Богородиці збудував, залишивши тут єпископа Стефана, і повернувся з радістю. Успішному поширенню віри Христової серед руського народу особливо сприяло те, що вона поширювалася здебільшого мирними засобами. Прийняття християнської віри сприяло об'єднанню давноруських земель, розквіту християнської культури, розвитку писемності, архітектури, створенню шкіл. Сам князь Володимир, прийнявши християнство, дуже змінився, став привітним та лагідним, будував лікарні та притулки для бідних, відпускав на волю рабів, влаштовував трапези для знедолених. Щоб утвердити народ у вірі і християнському законі, Володимир будував церкви. Отож у Києві він збудував чудовий храм в ім'я Успіння Пресвятої Богородиці. Храм цей звався Десятинним, бо Великий князь виділив десяту частину своїх доходів на його утримання. При святому рівноапостольному Великому князю Володимирі Київська Русь досягла розквіту, і її вплив розповсюдився далеко за її межі. Помер князь Володимир п'ятнадцятого липня тисяча п'ятнадцятого року і був похований у збудованій ним Десятинній церкві біля гробу цариці Анни, яка померла раніше. Мощі Великого князя знаходилися тут до тисяча шістсот тридцять п'ятого року. У тисяча шістсот тридцять п'ятому році київський митрополит Петро Могила віднайшов їх під руїнами Десятинної церкви і переніс до Софійського собору. Голову князя Володимира було перенесено до Успенської Печерської церкви. Завдяки старанням святого рівноапостольного князя Володимира Галицька земля разом з усією Київською Руссю була просвітлена святим хрещенням, а наші предки увійшли в сім'ю християнських народів.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану.